Фізика звуку має довгу і цікаву історію розвитку, яка почалася ще у давнину. Одним з перших вчених, який вивчав звук, був Піфагор. Він відкрив закони гармонії звуків, які стали основою для подальших досліджень у цій галузі. У середньовіччі фізика звуку була пов'язана з музикою та архітектурою, де звук використовувався для створення гармонійного середовища. З розвитком науки в епоху просвітництва почали вивчати хвилі звуку та їх властивості. У дев'ятнадцятому столітті фізика звуку стала окремою науковою дисципліною, а в двадцятому столітті з'явилися перші акустичні системи. Ці системи дозволили покращити якість звуку та його передачу. Цікавим фактом є те, що звук поширюється у середньому зі швидкістю близько триста сорок три метри за секунду у повітрі. Також варто зазначити, що людське вухо може розрізняти звуки у широкому діапазоні частот від двадцяти герц до двадцяти кілогерц. Завдяки цьому ми можемо насолоджуватися музикою та спілкуватися один з одним. Історія фізики звуку свідчить про постійний розвиток та вдосконалення технологій у цій галузі, що дозволяє нам краще розуміти та використовувати звук у нашому повсякденному житті. Акустика – це галузь фізики, яка вивчає звук та його поширення у середовищі. Одним з основних понять акустики є амплітуда звуку, яка визначається як максимальне відхилення частинок середовища від їх рівноважного положення при поширенні звукової хвилі. Чим більша амплітуда, тим гучніший звук ми сприймаємо. Ще одним важливим поняттям є частота звуку, яка вимірюється в герцах і вказує на кількість коливань звукової хвилі за одиницю часу. Наприклад, людське вухо сприймає звуки у діапазоні від двадцяти до двадцяти тисяч герц. Це означає, що ми можемо чути низькочастотні звуки, такі як глибокий гул, а також високочастотні звуки, наприклад, дзвінкий дзвін. Ще одним важливим поняттям є швидкість звуку, яка залежить від середовища, у якому відбувається поширення звуку. У повітрі швидкість звуку становить приблизно триста сорок три метри на секунду при температурі двадцять градусів Цельсія. Цікаво, що швидкість звуку у воді в чотири рази більша, ніж у повітрі, і становить близько одна тисяча чотириста вісімдесят два метри на секунду. Також варто зазначити, що звук поширюється ще швидше у твердих середовищах. Наприклад, у сталі швидкість звуку може досягати п'ять тисяч метрів на секунду. Одним з цікавих фактів є те, що звук може відбиватися від поверхонь, утворюючи ефект відбиття. Цей ефект використовується у сучасних акустичних системах для створення просторового звучання.
Ще одним важливим поняттям є резонанс, який виникає, коли частота звуку співпадає з власною частотою коливань об'єкта. Це може призводити до посилення звуку та виникнення резонансних явищ. Усі ці поняття допомагають нам краще розуміти природу звуку та його властивості, що є важливим для подальшого розвитку акустики та її застосування у різних галузях науки та техніки. Хвилі звуку – це механічні коливання, які поширюються у середовищі у вигляді хвиль. Однією з основних властивостей хвиль звуку є їх частота, яка визначає висоту звуку. Наприклад, людське вухо може сприймати звуки у діапазоні від двадцяти герц до двадцяти тисяч герц. Це означає, що ми можемо чути як низькочастотні звуки, так і високочастотні. Чим вища частота звуку, тим вище його тон. Ще однією важливою характеристикою хвиль звуку є їх довжина. Звукові хвилі з найнижчою частотою мають найбільшу довжину, тоді як хвилі з високою частотою мають коротшу довжину. Наприклад, звукова хвиля з частотою двадцять герц має довжину близько сімнадцять метрів, тоді як хвиля з частотою двадцять тисяч герц має довжину всього сімнадцять міліметрів. Ці властивості хвиль звуку визначають їхні можливості та застосування у різних галузях. Наприклад, у медицині звукові хвилі використовуються для ультразвукового обстеження та лікування. У промисловості звук використовується для неруйнівого контролю матеріалів та вимірювання відстаней. Цікавим фактом є те, що звук поширюється у воді приблизно чотири рази швидше, ніж у повітрі, через що водні ссавці можуть сприймати звуки на великій відстані. Ще однією цікавою властивістю хвиль звуку є їх здатність відбиватися від перешкод, утворюючи ефект ехо. Цей ефект використовується у сучасних системах звукознімання та навігації. Усі ці особливості хвиль звуку роблять їх надзвичайно важливими для нашого повсякденного життя та наукових досліджень. Фізичні основи звукового сприйняття включають складний процес перетворення звукових хвиль на електричні сигнали, які можуть бути сприйняті нашими вухами. Цей процес відбувається завдяки особливим клітинам у вухі, які називаються волосковими клітинами. Ці клітини реагують на коливання звукових хвиль, перетворюючи їх на електричні сигнали, які потім передаються до мозку для обробки. Це дозволяє нам сприймати різні висоти та гучності звуків навколо нас. Цікаво, що людське вухо може розрізняти звуки від двадцяти герців до двадцяти тисяч герців, що становить вражаючий діапазон частот. Крім того, середня швидкість звуку у повітрі при температурі двадцять градусів Цельсія становить близько триста сорок три метри на секунду. Це означає, що звук подорожує досить швидко, що пояснює, чому ми миттєво чуємо звуки, які виникають поруч з нами. Ще одним цікавим фактом є те, що звук може відбиватися від різних поверхонь, утворюючи ефект відбиття. Цей ефект може бути використаний для створення еха та розширення звукового простору.
Вивчення фізичних основ звукового сприйняття допомагає нам краще розуміти, як працюють наші вуха та як ми сприймаємо звуки навколо себе. Акустичні системи використовуються для відтворення звуку з різних джерел, таких як музикальні записи, телевізійні програми та фільми. Одним з ключових компонентів акустичних систем є динаміки, які перетворюють електричні сигнали на звукові хвилі. Динаміки складаються з мембрани, яка коливається відповідно до поданого сигналу, та магнітної системи, яка створює магнітне поле для руху мембрани. Цей процес дозволяє створювати звукові хвилі, які ми можемо почути. Ще одним важливим елементом акустичних систем є корпус, який відтворює низькочастотні звуки та покращує якість звучання. Крім того, акустичні системи можуть бути одноканальними, моно- або багатоканальними, стерео п'ять точка один, сім точка один тощо, що дозволяє створювати просторовий звуковий ефект. Наприклад, система п'ять точка один включає п'ять динаміків та один сабвуфер, що дозволяє відтворювати звук у п'яти каналах та низькочастотні ефекти. Ці системи дозволяють насолоджуватися кінематографічним звуком та музикою у високій якості. Цікаво, що акустичні системи можуть мати різні характеристики, такі як чутливість вимірюється у децибелах, опір вимірюється в омах та потужність вимірюється в ватах. Наприклад, акустична система з високою чутливістю може відтворювати гучний звук навіть при невеликій потужності. Крім того, акустичні системи можуть мати різні конструкції, такі як напівпровідникові, динамічні, плазмові тощо, кожна з яких має свої переваги та недоліки. Вивчення принципів дії акустичних систем допомагає нам краще розуміти, як працює звукове обладнання та як можна покращити якість звучання у нашому повсякденному житті. Звук має значний вплив на людину та навколишнє середовище. Наприклад, музика може впливати на наш настрій та емоційний стан. Дослідження показують, що слухання приємної музики може знижувати рівень стресу та покращувати наше самопочуття. Крім того, звук може викликати фізіологічні реакції у людини, такі як підвищення пульсу та артеріального тиску. Ці ефекти можуть бути використані у медицині для лікування різних захворювань, таких як депресія та безсоння. Навіть звичайні звуки навколишнього середовища можуть мати великий вплив на нашу продуктивність та концентрацію. Наприклад, шум від автомобілів або будівельних робіт може викликати стрес та втому, що негативно впливає на наше здоров'я. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, шум від транспорту може призвести до порушень сну та погіршення психічного здоров'я. Цікаво, що звук також може впливати на тваринний світ. Наприклад, шум від людської діяльності може впливати на спосіб життя та розмноження деяких видів тварин.
Деякі дослідження показують, що звукове забруднення може мати негативний вплив на птахів, які використовують звук для спілкування та навігації. Усвідомлення впливу звуку на наше життя та навколишнє середовище допомагає нам розробляти стратегії для зменшення негативних наслідків та покращення якості життя. Фізика звуку має широкі застосування в медицині, зокрема у діагностиці та лікуванні різних захворювань. Одним з найпоширеніших методів, який базується на принципах фізики звуку, є ультразвукова діагностика. За допомогою ультразвукових хвиль лікарі можуть візуалізувати внутрішні органи пацієнта та виявляти патології, такі як пухлини чи запалення. Цей метод є безпечним та неінвазивним, що робить його дуже популярним у медичній практиці. Наприклад, ультразвукове обстеження може виявити серцеві вади у немовлят ще до народження, що дозволяє розпочати лікування вчасно. Ще одним застосуванням фізики звуку в медицині є лікування ультразвуком. Ультразвукові хвилі можуть бути використані для розбивання каменів у нирках чи жовчному міхурі без необхідності хірургічного втручання. Цей метод, відомий як літотрипсія, дозволяє уникнути складних операцій та скоротити час відновлення пацієнта. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, ультразвукова діагностика використовується у більш ніж вісімдесят відсотків випадків у медичних установах по всьому світу. Це свідчить про важливість та ефективність цього методу. Крім того, фізика звуку також використовується у реабілітації пацієнтів, наприклад, у фізіотерапії для лікування м'язових травм та розслаблення м'язів. Усвідомлення цих застосувань допомагає нам краще зрозуміти фізику звуку в медицині та її вплив на покращення якості медичної допомоги. Електроніка грає важливу роль в обробці та передачі звуку, забезпечуючи високу якість звукового сигналу. Наприклад, аналогові аудіосистеми використовуються для збереження та передачі звуку у вигляді аналогових сигналів, що дозволяє зберегти відтінки та динаміку звуку. Однак із розвитком технологій цифрові аудіосистеми стали все популярнішими. Цифрові сигнали можуть бути оброблені та передані без втрати якості, що робить їх більш ефективними та надійними. Наприклад, стандартний аудіо сі ді має частоту дискретизації сорок чотири кілогерци, що дозволяє передавати звук у високій якості. Цифрові технології також використовуються у сучасних аудіо та відеосистемах для створення просторового звучання та відтворення високоякісного звуку. Наприклад, системи звукового бар'єра використовуються для створення імерсивного аудіодосвіду у кінотеатрах та концертних залах. Ці системи можуть мати декілька динаміків та підтримувати різні аудіоформати, що дозволяє створювати реалістичний звуковий ефект.
За даними статистики, у дві тисячі двадцятому році глобальний ринок аудіо та відеосистем досягнув обсягу у тридцять шість з половиною мільярдів доларів, що свідчить про постійний розвиток цієї галузі. Крім того, електроніка використовується для створення різноманітних аудіоапаратів, таких як навушники та мікрофони, які дозволяють нам насолоджуватися музикою та спілкуватися з іншими. Вивчення ролі електроніки в обробці та передачі звуку допомагає нам краще розуміти сучасні технології та їх вплив на наше повсякденне життя. Сучасні технології у галузі акустики та електроніки постійно розвиваються, вносячи нові можливості та покращення у звукові технології. Однією з інновацій є розробка акустичних матеріалів зі змінною жорсткістю, які дозволяють контролювати розповсюдження звуку та покращувати якість звучання. Ці матеріали використовуються у виробництві акустичних панелей та динаміків. Ще однією цікавою технологією є активне шумозаглушення, яке використовує антифазові звукові хвилі для зниження рівня шуму в приміщеннях та транспортних засобах. Це дозволяє створити тихе та комфортне середовище для користувачів. За даними досліджень, у дві тисячі двадцятому році глобальний ринок акустичних систем досягнув обсягу у більш ніж двадцять мільярдів доларів, що свідчить про постійний попит на ці технології. Ще однією цікавою інновацією є використання штучного інтелекту для покращення якості звуку. Алгоритми машинного навчання використовуються для аналізу та оптимізації аудіосигналів, що дозволяє покращити розпізнавання голосу та фільтрацію шуму. Це знаходить застосування у сучасних голосових асистентах та системах розпізнавання мови. За даними досліджень, у дві тисячі двадцять одному році обсяг глобального ринку електроніки для аудіо та відео склав більше ніж сто шістдесят мільярдів доларів, що свідчить про значний розвиток цієї галузі. Ці інновації в акустиці та електроніці відкривають нові можливості для покращення якості звуку та розвитку сучасних технологій. Сучасні технології у галузі акустики та електроніки постійно розвиваються, вносячи нові можливості та покращення у звукові технології. Наприклад, розроблено акустичні матеріали зі змінною жорсткістю, які дозволяють контролювати розповсюдження звуку та покращувати якість звучання. Ці матеріали використовуються у виробництві акустичних панелей та динаміків. Ще однією цікавою технологією є активне шумозаглушення, яке використовує антифазові звукові хвилі для зниження рівня шуму в приміщеннях та транспортних засобах. Це дозволяє створити тихе та комфортне середовище для користувачів.
За даними досліджень, у дві тисячі двадцятому році глобальний ринок акустичних систем досягнув обсягу у більш ніж двадцять мільярдів доларів, що свідчить про постійний попит на ці технології. Ще однією цікавою інновацією є використання штучного інтелекту для покращення якості звуку. Алгоритми машинного навчання використовуються для аналізу та оптимізації аудіосигналів, що дозволяє покращити розпізнавання голосу та фільтрацію шуму. Це знаходить застосування у сучасних голосових асистентах та системах розпізнавання мови. За даними досліджень, у дві тисячі двадцять першому році обсяг глобального ринку електроніки для аудіо та відео склав більше ніж сто шістдесят мільярдів доларів, що свідчить про значний розвиток цієї галузі. Ці інновації в акустиці та електроніці відкривають нові можливості для покращення якості звуку та розвитку сучасних технологій.